Всім привіт, дорогі друзі. Багато хто пише, дзвонить, питається, як в мене справа. Вітаю вас сонячним теплим днем, прекрасним. Люб, любимо ми тепло, особливо сонячне. Питають, як рука, як вообще діла в ці непрості часи. Та слава Богу, рука в мене заживає, як може бути по-іншому. Я вже її закачую, даю помірні фізичні навантаження. Пізніше вам покажу, що все добре. Хоча можу і зараз показати, що я можу вже віджиматися. От, ліва рука, слава Богу, заживає. Та хотів з вами чуть-чуть поділитися досвідом, чуть-чуть на тему здоров'я, але е, трошки інші моменти, які зараз дуже актуальні на сьогоднішній день. Е, дехто з вас знає, що я був, міняв тип харчування, да? І певний час я був на сироїдженні, на веганстві, на вегетаріанстві, не їв тваринних білків, тільки їв деколи м'ясо, там два-три рази в тиждень. Також був повністю на веганстві і чисто на вегетаріанстві, тобто молочка деколи, більше нічого. Також півроку, шість місяців я був на сироїдженні, тобто ніякої термічно обробленої їжі я не їв. Е, і десь плюс-мінус осінню, десь дванадцять місяців тому плюс-мінус я перейшов на вегетаріанство і Вік... Ігор, привіт. І почав е, там молочка, і це, що я почав їсти, це мучне і солодке. Тобто молочні продукти, мучне, мучне і солодке. Плюс каші, яких я не їв, ті, що слизообразуючі. І от недавно буквально, ну і понятно, що періодично в мене, в мене вообще соплів, слизі, як такої на сироїдженні не було. Вот, що саме інтересне. І вообще почував я себе дуже добре, крім того, що я був дуже сухий.
Вообще стан, типу, був порівняно зі всіма станами, був найкращий. По-перше, ти відчуваєш краще цей простір. Е- і м- ти в потоці є. В потоці цього космічного, називайте як хочете, і в спокої, в радості, в ладу, в гармонії. Да? Це такий стан нам потрібно намагатись досягнути, тоді нам все під силу. Е, вот. Ну, потім, е, так як я тренувався і був в кругу, е, в моєму кругу спілкування були, ну, всеядні в більшості. Ми там щось під'їдали, ходили там в кафе, ще десь там їздили туди-сюди. Я перейшов, чуть-чуть перейшов на веганство, ну і там і сир. Почав під'їдати молочні вироби. І там же і солод, солодощі. І от е, декілька місяців спустя, а саме десь шість-сім місяців, соплі, слизь почали виходити. Но день-два і воно все проходило. Без лікарств, без нічого. День-два і е, соплі, соплі проходили самі по собі. Вот. Ну недавно, а саме десь посеред минулого тижня, не пам'ятаю точно в який день, в мене почала литися юшка з носа. Просто водичка тече, чихаю. Тобто причиною цього може стати, ну, різні фактори, як і різке охолодження, як хімтраси, як якісь ще, ну, в мене там є чуть-чуть алергенів, на щось я пчихаю, реагую, там ходив на гуманітарну допомогу, ну, там барахло це оброблене, я завжди від нього пчихаю. Ну, тобто спричинити може будь-що, але сам процес, який йде, це процес очистки. І от воно в мене почало литись, і це я пчихав там туди-сюди, і я собі так, знаєте, думаю, ну, хай виходить, там день-два воно проходить. Воно вроді би пройшло, я тільки поїв ввечері, воно опять заново чихаю, лється, потім згусне, все одно лється, ну просто юшка тече, це настільки неприємно, сам весь стан, це дуже неприємний. Ну це, щоб ви розуміли, це нормальна очистка організму. Тобто я настільки вже накопичив того всього, що мій організм вже мусить це все викинути.
І тут вже так виходить, що воно настільки сильно, там вже мікрофлора, вона вже в мене переформувалася з тої більш благоприятної до більш патогенної. От, і воно в мене вже із декілька днів продовжилось, три-чотири дні. І я вчора вирішив зайти на голодовку. Ну, тобто позавчора ввечері я перестав їсти. З вечірка саме краще заходити. Е, там, допустим, сьома, восьма ви поїли і більше вже не їсте. І це вам потрібно е, на воді пробути до вечора, так само до, до тої ж самої години, до восьмої, до якої ви перестали їсти. І виходити потрібно легенько фруктиками запускати опять травну систему. Якісь яблучка, зараз сезон яблучок. Так от, поголодав я добу і все пройшло. Можете спитати у Крістіни чи мами. Ну, хто зі мною спілкувався, той знає, що в мене був тупо закладений ніс. Я не міг взагалі дихнути. А зараз, після голодування, бачите, я носом дихаю. Хоч він в мене є і поломаний, тобто не повністю в мене, ну, проходить, не повністю ці дихальні шляхи відкриті, але тим не менше я дихаю носом. І як е, один з методів, самий, в принципі, ефективний, самий простий, самий, ну, без зовнішнього втручання, без додаткових якихось препаратів, е, практик і так далі. Просто перестаєте їсти. Ну, я, правда, ще до води капав собі перекись водорода, щоби понизити цей кислотність, патогенну кислотність і підвищити рівень щелчі, як то я, я все забуваю, як по-українськи, щелочний баланс в організмі, щоб патогенка, вона вся вимирала. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Там розмножуються якісь певні грибки, наші квартиранти. І вони вже в певний момент разом з тим шлаком, вони починають вже, ну, йде перенакопичення тих шлаків, і організм починає це викидати різними шляхами. Крім того, у мене і на шкірі є знаки, що там прищики, що вже, мов, типа, пора чиститися.
В кожного по-різному організм реагує. В мене, скільки я себе пам'ятаю, в мене слизю виходило. І от коли ми перестаємо в себе закидувати, організм починає займатися тим всім, що там накопилося, переважно воно є в кишечнику, починає очищати. І от таким простим методом можете просто себе поставити на ноги, бо я реально я не міг нічого робити, в мене просто текло. Плюс я відчуваю, як воно всюди в мене з, по організмі виходить, знаєте, таке неприємне відчуття, як не знаю, як з бодуна хто бухає, там все, все типа привіт, Лена. Таке от, ну тобто відчувається, що йде якийсь процес, він неприємний. Зараз я, в принципі, вирішив вже чітко, що я більше на вегетаріанство повертатись не буду. І солодке, і мучне — це таке теж їдло, що хтось просто, воно накопичується, накопичується, знаєте, людей там буває роздуває, але таких явних симптомів якихось немає. Хоча воно грибками, десь бородавками, якимись папіломами, якимись герпесами, якимись прищами, ще чимось. Воно по-любому десь, воно показує, організм сигналізує, що типу багато шлаку треба, треба е- вже вичищати. Ну перед тим, як це все робити, я б вам порадив прочитати або прослухати книжку Поля Брега «Чудо голодування». Також є ці декілька основних книжок, китайські дослідження, це, по-моєму, Арнольд Ерет, Арнольд Ерет, ще є безслизова дієта. Китайське дослідження — це теж був дуже хороший, цікавий експеримент, де давали взаємно, взаємно, взаємно. Я, якщо чесно, я вже хотів завершувати з тими всіма м- соцмережами, бо було, ну, взагалі було не до того, там сім'я, робота, дім, як, коротше, в колесо е- цього хом'яка заліз і так біжиш, біжиш, біжиш. День сурка, як дехто каже. Бо це, це треба приділяти час, це відео треба понарізати, закидувати, підписати, там в Ютубі там картинку зробити гарно, цікаво. Ну, коротше, це все займає часу. Ну, недавно я зрозумів, що зараз якраз багато людей починають відкриватись очі, кому одне око, кому кому і два, вже починають більше розуміти, більше цікавитись і дивитись. І я думаю, якраз зараз цей час дати людям ту інформацію, якою володію я, ну, як інформацію для роздумів, для перевірки, для співставлення, порівняння, фільтрації. Якраз, думаю, відчув, що потрібно далі продовжувати цим займатися, тому зараз на ютубчик буду закидувати, ну, вже порізані якісь цікаві відео, як піща для ума, як кажуть по-російськи, як, як харчування для, для ума разума. От. А насчет от цих застудних захворювань, я вам кажу, що це саме ефективний метод. Ну, просто ознайомтесь з інформацією, і вам буде цікаво, вам стане краще, легше. Взагалі організм відчує і буде вам настільки вдячний, коли ви відкинете максимально багато, ну, максимальні самі основні такі отравляючі вас, засмічуючі і токсиновиділяючі ті псевдохарчі, харчові продукти. От. Так що бувайте здорові, все залежить все від вас. І в тому, як діяти далі в цих умовах, що відбувається, бо прийняли сорок один сорок два, теж є шлях, яким ми з вами можемо рухатись, і все в нас, повірте, ніяка паскуда. Це все, що відбувається для того, щоб будити і тренувати тих, хто ще спить. Хто вже проснувся, він проходить тренування, школу, уроки, а хто спить, це вони всі ці паразити, пірати, вони це все влаштували, щоб нас будити. Причому не своїми ж руками вони це все роблять. Вони керують, адмініструють, а роблять це все самі ж жителі землі, ну, чужими руками, їхніми ж руками. Е, от. І завжди є шляхи, куди, куди рухатись, тому що все нам Творець е, на небесній канцелярії, там все, все враховано і безвихідних ситуацій взагалі ніяких немає. Да, в мене було цей перелом, це, звичайно, було кармічні відпрацювання, безперечно, перелом руки. Нічого так просто не буває, можливо, там були і впливи ізвні на мене.
Що було, те було, їдемо далі, живемо далі. Що саме основне, друзі, це е, наш стан, в якому ми знаходимося. Він є, в принципі, основа нашого буття. То, в якому стані ми знаходимося, воно якраз випромінює ті вібрації, ті, ті хвилі, цей простір, які впливають на це все. Не пускайте лишні мислі, думки з зовнішнього середовища, не давайте емоціям волю, не опускайтесь суто на тілесні удовольствия, потрахатись, покурити, побухати, наркотики, кайф, там смачна їжа. Це все буде опускати на нижчі на низи, на низи. Така буде реальність низька. Якщо ви більше тягнетесь до знань, осознаєте їх, починаєте на практиці їх приміняти, тим ви більш стаєте осознані, ростете, і більше у вас, ви більше замічаєте, наскільки у вас все до ладу приходить і взаємодіє. Ви, ви починаєте бачити, відчувати цю всю взаємодію, наскільки воно все пов'язано між собою. Та я вже заговорився, я хотів вам сказати про це. Ну, можна буде побалакати окремо на всі теми, які. Та, в принципі, багато вже просто говорять і говорять в тему, говорять чітко, по ділу, без лишнього. Багато різних блогерів. Там Єлена Файст і багато-багато різних. Іменно беруть вже такі е, самі основні моменти нашого з вами життя. Так що благодарю за увагу, бо я ще можу говорити довго. Всім доброго здрав'я, ясного мислення. І пам'ятайте, що ми з вами все можемо і все, ми, ми на все впливаємо з вами. Абсолютно на все. До речі, на Ютубі я буду закидувати, хто якраз цікавиться тими всіма станами, як це все взагалі відбувається. Я буду закидувати різні-різні пізнавальні відеоролики як інформацію для роздумів. Бувайте, благодарю за увагу. Все ми з вами осилимо.